Вітаю вас, шановне панство, монетою Решетилівське килимарство номіналом 5 гривень з нейзильберу. Є ще номінал 10 гривень в сріблі з дуже цікавим тиражем 3000 штук, але в мене її немає. <laughs> Вона має ідентичний дизайн, як і у 5 гривенної монети. 5 гривенна монета представлена нам в такому шикарному оздобленні з повною інформацією про монету на звороті упаковки. Класний дизайн з монеткою в капсулі. Введена в обіг вона була 15 квітня 2021 року. На реверсі бачимо шикарне кольорове оздоблення монети фрагментом килима, який виробляє тендітна ткаля. На аверсі у нас вказується номінал монети 5 гривень, стилізовані килими, з яких росте дерево життя. Яскравий дизайн, вказаний рік карбування. Монета надзвичайно гарна, як на мене, вона просто фантастична за своєю красою. Містечко Решетилівка, що на Полтавщині, справжня скарбниця українського народного мистецтва. Решетилівські майстри ткацтва, килимарства та вишивки відомі на всю Україну з кінця 19 століття. Наявність власної породи тонкорунних овець та якісної вовни, унікальні техніки ручної вишивки, ткацтва та народний досвід зумовлювали стрімкий розвиток народної творчості в Решетилівці. В 1905 році було створено ткацьку майстерню, яка згодом перетворилась на артіль для професійної підготовки юних майстрів. В 1937 році в Решетилівці відкрили художнє училище, яке існує й донині. 1960 року артіль механізували та відкрили Решетилівську фабрику імені Клари Цеткін. У цехах виготовляли гобелени на замовлення, килими з рослинним і геометричним орнаментом, покривала, доріжки та багато чого іншого. Знамениту фабрику, на жаль, закрили у 2005 році.
Зібравши деяких килимарниць, підприємець Сергій Колінченко створив Решетилівську майстерню художніх промислів «Соломія». Зараз у майстерні 11 професійних працівників, які виконують різні художні твори не лише для українських замовників, але й на експорт. У майстерні є окремі цехи ручної та машинної вишивки, ткацтва. Нещодавно додали ще комп'ютерний цех вишивки, тепер машини самі відтворюють на тканині візерунок відповідно до шаблону. Зараз у Решетилівці є кілька осередків килимарства. Найбільш відомі серед них є майстерня художніх промислів «Соломія», Решетилівське художнє училище та домашня майстерня родини Пілюгіних. Килими ручної роботи не лише елемент декору, кожен твір особливий та оригінальний зразок народної творчості та авторського стилю майстра. Процес створення килима досить цікавий. Коли виникає ідея, потрібно втілити її в ескіз. Потім композиція переноситься фарбами на робочий малюнок в натуральну величину. Саме такий вигляд матиме майбутній килим. Малюнок підкладається позаду ниток основи, щоб майстру було зрозуміло, що саме він має відтворити нитками, який відтінок підібрати для певного елементу твору, щоб зробити унікальний витвір мистецтва, назва якому Решетилівське килимарство. Дякую вам, шановні глядачі та підписники. Нехай ваше життя складається з пазлів добра, щастя та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.